Безперервні боєзіткнення по всій лінії фронту. Ворог атакує на Лиманському напрямку, суне на позиції сил оборони під Торецьком. Та найгарячішим залишається Покровський відтинок фронту. Там щодня і без упину точаться бої. Наші військові тримають рубежі і нищать ресурси ворога. Більше про спротив сил оборони в нашому огляді.
Артилерійські розрахунки бригади «Гарт» за підтримки аеророзвідки знову вразили місця скупчення росіян поблизу Вовчанська. Знешкоджені 33 окупанти. Це відео 58-ї окремої мотопіхотної, яка працює на Харківщині. Захисники відбили чергову атаку, влаштувавши загарбникам гаряче прийняття. Спалили ворожу бронетехніку. Куп'янський напрямок, кадри 77-ї окремої аеромобільної. Механізованих штурмів там значно побільшало. Цього разу окупанти використали застарілі танки Т-62 і опинилися у вогняній пастці. У районі Серебрянського лісу на Луганщині підрозділ безпілотних авіасистем бригади «Помста» влучно б'є по окупантах і техніці. Напередодні знищили мотолигу, гармату, бойову машину та бронеавтомобіль «Тигр». А поблизу Білогорівки українські десантники зайняли ворожі позиції. Ось БТР під прикриттям вогню під'їжджає максимально близько до ворога. Безперервна черга і висадка штурмової групи. Під щільними обстрілами оборонці йдуть уперед. Починає працювати артилерія противника. Наш БТР відходить, армійці закріплюються там, де кілька хвилин тому були росіяни. Кадри роти ударних безпілотних авіакомплексів «Фаворит». На Лиманському напрямку російська БМП-2 вирушила на штурм, але щось пішло не так, вона злетіла у річку, а український FPV підпалив машину. Робота прикордонників «Феніксу». Пілоти дронів відбили чергову атаку рашистів на Краматорському напрямку під Курдюмівкою. Знищено бронемашину МТЛБ та черговий броньований тягач з екіпажами, а також позицію ворога і всіх, хто там був. Весна у Торецьку мертва. Це кадри воїнів 100-ї окремої механізованої. На них Торецьк мов привид, та українські захисники мужньо ведуть бої. Тримають рубежі хижаки, днями додали один раритет у музей брухту. Пілоти FPV уразили радянський міномет «Васильок». Ця модель розроблена у 1946-му і була в Афганістані, Сирії, тепер в Україні. Покровський напрямок. Оператори батальйону безпілотних систем «Хижаки висот» уполювали ворожий БТР, якому не допомогли навіть захисні решітки «Мангали». Окупанти спробували висадити з БМП групу піхотинців, теж не спрацювало, наступ успішно зупинили. А це відео 141-ї окремої механізованої. Ворог пішов на штурм, російський танк намагався прорвати оборонні укріплення, але бійці стрілецького батальйону змінили його плани. Перший удар – постріл з протитанкового ракетного комплексу «Джавелін» по башті ворожого панцерника. Далі працював важкий бомбер «Вампір». Фінал передбачуваний і для танка, і для екіпажу.
Робота 72-ї окремої механізованої. Українські дрони «Камікадзе» знищили російських солдатів, які спробували піти в наступ. Дехто намагався врятуватися, тікаючи полем, інші ховалися в будівлі, але FPV дісталися і туди. Атакує ворог і на Новопавлівському напрямку. Днями воїни 110-ї бригади відбили штурм. Не допомогла окупантам і техніка. Не встигли рашисти дістатися наших оборонних укріплень, як мінно-вибухові загородження, артилерія та дрони перетворили їхні бронемашини на обгорілі уламки. Особлива увага і ворожій логістиці. Завдяки злагодженим діям українських захисників та дроновим ударам сотні тисяч тонн боєприпасів, обладнання і пального так і не дісталися лінії бойових дій. Від початку цього року ворог втратив понад 11,5 тисяч одиниць автомобільної та спецтехніки. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.